Розпочну з того, що Державне бюро розслідувань оголосило підозру російському олігарху Ігорю Чуркіну, який керував львівським автобусним заводом п'ятнадцять-вісімнадцять років тому. Чуркіну інкримінують схему, за якою він украв вісім об'єктів нерухомості, що належали підприємству. Ну а е, яким чином він наказував підлеглим підробляти документи, щоби відчуджувати майно, і за матеріалами слідства загалом завдав збитків на триста шістдесят сім мільйонів гривень. Відтак бізнесмену загрожує дванадцять років в'язниці, ну а майно вже повернули державі.
Дії росіянина призвели до збитків підприємства у понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. У дві тисячі п'ятому році Ігор Чуркін був обраний головою спостережної ради заводу комунального транспорту. Це дозволяло олігарху вчиняти організаційно-розпорядчі функції на підприємстві, у тому числі приймати рішення про відчуження об'єктів нерухомого майна.